Питаєте, що з Азербайджаном і Вірменією, як там розвиватиметься ситуація? Ну, стабільності однозначно немає, імператор перевернутий, бачите? Хто кого хоче загарбати, от карта стоїть, хто від кого що хоче відібрати, Ар- аркан дисбалансу, загострення все рівно йдуть. Аркани, які говорять про такий, знаєте, як то так сказати, дуже різку переміну перепади. Навіть якщо десь таке затише, потім знов загострення загроза. Навіть ніби знов затише, знов загострення загроза. І м- оці от їхні напади, їхні оці зараз суперечки, конфлікти, якщо там не буде в найближчих реально, не знаю, там до місяця часу, до двох-чотирьох тижнів ніяких переговорів нормальних і якогось улагодження ситуації, це може перерости в доволі гостру і затяжну стадію. Ну, по крайній мірі, по крайній мірі, шанс на ці переговори, ну він є. Подивимося, будемо і за цією ситуацією спостерігати, але я розумію, що загострення там все рівно, все рівно зараз відбуватимуться. Що тут? Карта справедливості, аркан нуля, п'ятірка жезлів, боротьба, дев'ятка мечів. Тоже загострення, загострення. Хто там що кому, як то кажуть, винен, повинен, ну, я там не є сильний в якихось тих політичних, географічних моментах, тому подібне, хто там за що. От, але я розумію, що якщо не буде нормальних оцих справедливих домовленостей, ситуація буде й далі загострюватися і загострюватися. Я бажаю завжди всім, всьому світу кругом миру і в кожній країні, і хай так і буде.